Ану не бігай. Я працюю, що не бачиш? Ану, куди? Стій! Ану, віддай.
А то вітер.
Я тобі дам вітер.
Не розстройся, тату. Ти казав, можна здати телефон в iCoola.
ICOOLA?
Ти що, забув? По trade-in можна купити новий і заплатити треба буде менше.
Так, тут хороший вибір.
В iCoola найкращі айфони та відновлені оригінальними запчастинами.
Це факт. О, стан як новий.
Тепер ти більше не будеш злитися.
Та, твоя порада добра. І ціни нормальні.
Все, обирай і купуй.
Чому в мене вже відкрита ця вкладка?